Привіт-привіт! Сьогодні ви почуєте історію про те, як на місто малюків напав невідомий звір і мало не зруйнував його. Але маленький супергерой, захисник міста на ім'я СуперПупс, завжди приходить на допомогу жителям міста. Допоможи Суперпупсу здолати ворога і постав вподобайку цьому відео. А ми почнемо. Місто малюків – це місто, де зовсім немає ніяких дорослих, одні малюки. Всі вони були щасливі та жили разом у злагоді, ходили на роботу, де гралися цілісінькими днями, їли одні солодощі, і у них із-за цього не боліли ні зуби, ні животи. Спали скільки хотіли і цілий вечір дивились мультики, і у них не псувався із-за цього зір, тому що в місті малюків ніхто не хворів і не дорослішав. Але одного дня серед веселих ігор і розваг у місті малюків з'явився Бормотун, велетенський заяць, який почав трощити і ламати все навколо. Малюки відчували страх і сум, адже їхнє місто, щасливе місто, опинилось під загрозою руйнування. І тоді вони позвали Суперпупса. Це був незвичайний малюк, який вмів літати без крил, стрибати вище будинків і запросто однією рукою піднімав вантажівку повну піску. «Я врятую місто!» – закричав СуперПупс і кинувся на велетенського зайця. Він схопив його за вуха і розкрутив так сильно, що заяць забув, звідки прийшов.
Перестань, я здаюсь!
Заволав велетенський заєць Бормотун.
Чому ти руйнуєш наше місто, Бормотун?
Спитав його СуперПупс.
Із-за тебе всі малюки тепер сумні і бояться навіть вийти на вулицю.
Зрадівши такій увазі, велетень заєць розповів, що сам він теж сумує, бо його ніхто не любить, і він не може знайти справжню дружбу у себе в країні велетенських зайців, тому і приходить у чужі міста. Ти гадаєш, що руйнуючи чужі міста, ти знайдеш справжню дружбу? Спитав його СуперПупс.
Я гадаю, що всі стануть дружить зі мною зі страху.
Ти помиляєшся, Барматун. Після того, як ти став руйнувати наше місто, всі малюки тебе просто зненавиділи.
А то, може, ти будеш зі мною дружити? Ти ж СуперПупс сильний, а я люблю сильних.
А я люблю тих, хто відбудовує все, що зруйнував.
То я зараз все відбудую,
вигукнув Барматун і взявся до роботи. А коли відбудував всі зруйновані їм будинки і майданчики, знову повернувся до Суперпупса.
Я закінчив, А тепер давай пограємось.
сказав він. Давай, погодився СуперПупс. Гра називається «Хто кого далі закине». І з цими словами він схопив зайця велетня за вуха і закинув його далеко-далеко, аж на самий місяць. Він і зараз там. Якщо ви уважно подивитесь на місяць в ясну місячну ніч, то побачите велетенського зайця. Це і є Барматун. Він тепер намагається завести дружбу з метеоритами. Якщо вам сподобалась казка про Суперпупса, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Тож до зустрічі і па-па-па-па!